Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний сирник з маком та шоколадним тістом. В мисці з'єднуємо борошно, какао-порошок, розпушувач, дрібку солі та вершкове масло або маргарин. Все це я перебиваю в крихти блендером, також можна скористатися теркою або ножом. Далі додаємо цукор, сметану і половину яйця. Замішуємо тісто. Ось такої консистенції воно повинно вийти. Далі ставимо його в холодильник, щоб воно добре охолодилось. І тим часом приготуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо ванільний цукор, звичайний цукор, яйця та розтоплене вершкове масло. А також я додаю пудинг, замість нього можете взяти кукурудзяний крохмаль. Також додаю манку і все це збиваю блендером. Також додаю половину яйця, яке залишилось від тіста. Перебиваємо до однорідної гладкої маси. Якщо сир буде дуже сухим, то можете додати ще декілька ложок сметани. Консистенція повинна бути ось такою. Також нам потрібен мак. Мак я завчасно проварюю п'ятнадцять хвилин і далі відсіджую воду і пробиваю блендером. Якщо не хочете це робити, можете додати сирий. Додаємо до маку декілька ложок сиркової маси і перемішуємо. Та викладаємо начинку на тісто. Половину тіста я вже виклала, а половина в мене заморожується в морозилці. Діаметр моєї форми п'ятнадцять на двадцять три. Розставляю начинку ложкою і далі за допомогою палички роблю візерунок. Зверху натираю охолоджене тісто. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів і випікаємо сирник рівно годину. Дивіться, як він гарно піднявся, залишаємо його в духовці, щоб він добре вистиг, і далі нарізаємо. Він дуже смачний, духмяний, повітряний виходить. Обов'язково попробуйте його приготувати, я впевнена на сто відсотків, що він вам дуже сподобається. Хочу саме ось так розламати шматочок, щоб ви подивились, яка структура у цього сирника, ніжна, як хмаринка. Я думаю, тут слова зайві. Обов'язково готуйте. Якщо відео вам сподобалось, то поставте, будь ласка, пальчик вверх, мені буде приємно. Чекаю від вас зворотньої відповіді, і я з вами прощаюсь до наступного відео.